Це ефір на Громадському інтерактивному та Радіо 1. І з нами на зв'язок вийшла наша наступна гостя. Це Софія Вальчик, секретар голови ГО «Український жіночий батальйон». Вітання, пані Софія, слава Україні!
Героям слава!
Пані Софія, знаємо, що ваша громадська організація ініціює акцію 8 березня на фронті. Розкажіть, будь ласка, про її деталі, кого вона стосуватиметься, хто може долучитися і коли вона відбудеться.
Так, до Міжнародного дня боротьби за права жінок, а безпосередньо 8 березня, Український жіночий батальйон запустив благодійну ініціативу, яка називається «8 березня на фронті». Ми хочемо трошки подарувати радощів нашим дівчатам, які захищають нас. Адже зараз на фронті воюють не тільки чоловіки, але і жінки. Для того, аби долучитися до цієї ініціативи, переходьте у інстаграм Українського жіночого батальйону. Там є відповідний пост, який називається «8 березня на фронті». Залишайте там коментарі, з вами зв'яжеться наш менеджер, він вам дасть списочок, буде безпосередній список потреб наших дівчат, які складали вони. Там є і штани, і тактичні рукавиці, і є ножниці, є навіть антена до пульта до Mavic 3, тобто потреби різноманітні, ви можете обрати те, що ви безпосередньо хочете подарувати дівчатам, або ж, якщо у вас немає можливості придбати, то ви можете скинути кошти на відповідну банку, і наші волонтери самостійно придбають необхідне нашим дівчатам. І вже 9 березня ми плануємо розпочати розсилку цих подарунків до дівчат.
Ну, скажіть, будь ласка, чи давно виникла ідея саме от про ось цю акцію 8 березня? І скажіть, чи вже встигло за цей час долучитися трохи народу?
Насправді ми тільки сьогодні її розмістили. Ідея виникла давно, але ми думали, як її правильно реалізувати, і чекали відповіді від наших військових. Адже вони знаходяться безпосередньо на передовій, і, як ви розумієте, відповідають вони досить таки рідко. Ідея полягала, взагалі, ідея виникла завдяки тому, що робиться навкруги. Ви бачите, що навкруги весна, настрій просто прекрасний, тому ми хотіли подякувати нашим захисницям, які тримають наше мирне небо, і порадувати їх саме ось так.
Ну, а скажіть, до речі, про тему, про яку ми багато спілкувалися нещодавно у наших ефірах, щодо 8 березня. Як наші захисниці ставляться до 8 березня? Тому що навіть загальнонаціональне опитування було в дії щодо цього дня.
Ну, спілкуючись з ними, можу вам сказати, що для них це звичайний день. Він нічим не відрізняється від попередніх, тому що вони не відчувають його святковим, адже вони в таких самих умовах перебувають, як і чоловіки. Вони говорять, от скільки разів ми з ними спілкувалися, вони казали, що до них відносяться абсолютно так само, як і до чоловіків, тому вони позиціонують цей день не просто як день жінки, а день боротьби за жіночі права.
Пані Софія, а стосовно ось цього спілкування з військовими і опитування про їхні потреби, то чи як багато вам вдалося опитати цих жінок, які перебувають на фронті, і чи можете розповісти, та як багато може бути охоплено батальйонів чи бригад там, де вони перебувають, і ось де відбудеться саме ця акція 8 березня на фронті?
Так, ми опитали десь орієнтовно близько 50 жінок, які зараз нас захищають. Ми складаємо їхній список потреб. Справа в тому, що ми розуміємо, що інколи в батальйоні може бути одна жінка, а інколи буває таке, що в батальйоні 4 чи 5 жінок. Тому вони, в принципі, складали спільні потреби і якось так склався цілий список. За рахунок того, що ми тільки сьогодні запустили цю акцію, цей список буде поповнюватися, адже деякі жінки так і не вийшли поки що на зв'язок або не додали весь список. Сказали, що будуть ще уточнювати і запитають у своїх коліжанок.
Тобто ця акція безпосередньо буде тривати до самого 8 березня включно, і ще можна буде долучитися в будь-який момент?
Так, можна буде долучитися в будь-який момент. Останнє відправлення ваших подарунків для наших волонтерів, які будуть це розфасовувати, буде 9 березня. Після цього наші волонтери будуть це все фасувати і відправляти безпосередньо дівчатам. 8 березня ще можна буде долучитися, тож, друзі, не зволікайте, можна долучитися вже зараз. Переходьте на інстаграм Українського жіночого батальйону та долучайтесь.
Я думаю, що наші режисери подбають про те, щоб посилання потрібні з'явилися під нашим, так, під цим відео, і закликаємо так само всіх долучитися.
Під цим відео, то.
Пані Софія, розкажіть, будь ласка, ще трошки про діяльність Українського жіночого батальйону, які ще, можливо, події, акції проводилися, і чи, можливо, ще є щось в планах найближчим часом?
Так, Український жіночий батальйон має ряд ініціатив. Першою із них є «Голос жінки». Це соціально-психологічний проєкт, який покликаний розповісти світові про воєнні злочини Росії на території України. Кожна жінка або дівчина може поділитися своєю історією або просто почуттями у відповідній Google формі та за необхідності отримати допомогу психолога. Зараз ми в рамках цього проєкту співпрацюємо з психологинею Вікторією Любаревич-Торховою.
яка щотижня відповідає на питання дівчат, відповідає та дає поради щодо всіх питань, які їх турбують. Також у нас є ініціатива, яка називається «Благодійні інтерв'ю». Це ініціатива, яка проходила безпосередньо на інстаграм-сторінці у форматі прямих ефірів, де ми з відомими людьми, політиками або громадськими діячами обговорювали, як змінилося життя українців до війни, під час війни та яким воно буде після війни. Зараз ви ці всі відео можете переглянути на нашому YouTube-каналі. Ще однією ініціативою є благодійна ініціатива «Таємний Санта». Вона проходила у нас безпосередньо перед різдвяними святами. Насправді ми не очікували такого ажіотажу. Дякуємо всім людям, які долучилися до цієї ініціативи, адже завдяки небайдужим ми змогли подарувати людям, захисникам нашим, це, знаєте, таке відчуття свята, таке відчуття дому. От вони були дуже раді, ми отримали дуже багато позитивних відгуків від наших захисників.
Пані Софія, ну знаємо, що за цей рік багато що змінилося в нашій армії щодо забезпечення загалом армії, так я розумію, жінок, але все-таки ще потреби саме для жінок вони залишаються. Я знаю, що ви теж з перших днів великої цієї війни намагалися забезпечити всім необхідних наших захисниць, то на даний момент ще багато потреб, які, можливо, мусите забезпечувати саме ви як громадські активісти, а не держава.
Ну, дивіться, потреби насправді є завжди. Чому? Тому що коли ми купуємо бронежилет, чомусь люди думають, що бронежилет не має терміну придатності. Але, на превеликий жаль, при влучанні одного осколка чи при влучанні однієї кулі бронежилет більше, він як непридатний більше, його потрібно міняти.
Угу. Угу.
Тому ми повинні розуміти, що те ж саме працює з формою. Наші захисники і захисниці, вони не просто сидять собі, у них в окопах і мокро, і так само буває дощ, і була зима, розтає сніг, тобто там повний бруд, і форма може стиратися, зношуватися, рватися в залежності від умов, в яких працюють наші захисники. Тому потреби в амуніції завжди є, вони завжди актуальні.
Дякуємо вам, пані Софія, за вашу акцію, за цю інформацію, якою ви поділилися з нами та нашими глядачами і радіослухачами. Ми теж закликаємо усіх, хто бачив і чув це інтерв'ю, переходьте за посиланням під цим відео на інстаграм-сторінку громадської організації «Український жіночий батальйон» і давайте створимо для наших захисниць чудову акцію 8 березня на фронті. Дякуємо вам, пані Софія. Софія Вальчик, секретар голови ГО «Український жіночий батальйон» в ефірі громадського інтерактивного та
Дякую.